Наречена війна. Саме таку назву носить глибока і пронизлива авторська пісня, на яку ічнянські працівники культури відзняли черговий шедевральний кліп.
Поміж згорених хат крізь палаюче поле.
Працювала наша творча група, це і працівники відділу культури і туризму, працівники Центру культури і дозвілля. Також ми дуже вдячні всім, хто відгукнувся і прийшов на допомогу нам. Таких людей було немало. Аранжировка, запис вокалу, написання сценарію, пошук акторів.
Пісня була написана ще восени, а зйомки самого кліпу планували на зиму.
І я коли писала вперше Даші, яка зіграла головну роль у кліпі, то я їй написала, як щодо того, що зйомки будуть проходити взимку в полі і потрібно буде зніматися в одній сукні. Але Даша погодилась, так що навіть... Але ми все ж таки вирішили дотягнути до весни, щоб трішки потепліло, і знімали весною. Плюс десять, звісно, не мінус десять, це вже було трішки легше, але все одно було прохладно доволі. Переживаю, щоб актори не захворіли, та все пройшло добре.
Колосальну творчу роботу ічнянські працівники культури проробили самотужки, без залучення професіоналів, бо вже стали ними самі. До слова, кліп знято дуже професійно.
Створення гриму – це, звісно, окремо велика робота, тому що е, ніхто з нас е, раніше з цим не стикався, потрібно було і зварити кров, яка буде така сама, як кров, і створити такі рани, щоб вони були схожі на справжні. Ну, Таня Салата, наш спеціаліст відділу культури, вона це змогла, вона це зробила, вийшло дуже схоже. Був один лише дубль на зйомках посеред поля, коли в головного героя пішла кров, і вона почала проступати через рубашку. Ось там така система була складна, ми бутилку скотчем примотали до Юри, трубки із системи крапельниці прив'язали. Там був лише, лише одна спроба, і, на щастя, вона вдалась.
На сьогодні Ічнянщина вже втратила сімнадцять захисників. Лишень за час повномасштабної війни загинуло дванадцять героїв. І більшість із них ще зовсім молоді, неодружені юнаки. Саме це і спонукало ічнянських працівників культури до створення емоційно складного кліпу.
Кліп «Наречена війна», він знятий про хлопців, які гинуть на фронті, про людей, які наживаються на війні. Згадуємо генератори, які були по тридцять тисяч, а після закінчення відключення почали продаватися по вісім тисяч. Оце той хліб, який вони їдять сьогоднішній день на крові хлопців, які гинуть, які віддають за життя за незалежність нашої держави.
В кліпі хотіли так показати, що війна триває, що є люди, яких вона взагалі не стосується, є люди ті, які сприяють тому, щоб вона продовжувалась, є ті, хто, кого вона годує і хто зацікавлений в тому, щоб вона якомога довше була, на жаль. І відео про те, що багато хлопців ніколи більше не повернуться.
Вона ніжно й тихо його колисала, вона звикла до нього й так палко кохала. І завжди перед боєм обіймала до болю його. Та залишився він там, де плакало небо, там, де тихо над ним шепотілися верби. Він лишився назавжди, він загинув за правду, і вона немов чорний дим помирала з ним.